Чернівці відвідав голова Федерації роботодавців України мільярдер Дмитро Фірташ. Спершу він зустрівся із колективами закладів культури області. Відбулося в приміщенні муздрамтеатру, якому бізнесмен нещодавно надав спонсорську допомогу – п'ятсот тисяч гривень на модернізацію сцени. Загалом на реконструкцію музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської необхідно одинадцять мільйонів. Є тільки два. Тому після екскурсії по театру, будучи під враженням від побаченого, Дмитро Фірташ пообіцяв виділити йому на ремонт дев'ять мільйонів гривень. В знак подяки бізнесмен отримав від директора установи Юрія Марчака спеціальну відзнаку. Далі за планом у Фірташа зустріч із керівниками промислових підприємств краю та представниками малого та середнього бізнесу. Їм голова Федерації роботодавців України розповів, чому він власне обійняв цю посаду, поділився останніми здобутками організації та висловив своє бачення того, який вигляд сьогодні має співпраця влади і бізнесу.
Наша задача наполнить бюджет страны, а их задача эти деньги правильно распределить, правильно? И, к сожалению, мы свою задачу, как я сегодня говорю, без хвастовства выполняем на сто двадцать процентов, а они выполняют на сорок процентов, потому что сегодня налоговая инспекция все, я скажу так, ну, неважно, любой чиновник, да, то есть все вперед, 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 все авансом, когда доходит до нас, то все идет там задним числом двадцать процентов, тридцать процентов, сорок процентов, и мы должны быть счастливы за то, что нам это как бы одолжение сделали.
За словами Дмитра Фірташа, в Європі в країнах із середнім рівнем економічного розвитку п'ятдесят відсотків валового внутрішнього продукту дає малий та середній бізнес. В Україні ж ця цифра становить всього десять відсотків. Цю ситуацію необхідно терміново змінювати, а в тому, що цій категорії підприємців треба приділяти особливу увагу, Фірташа підтримали і буковинські бізнесмени.
Зараз піднімається популістська тема, я хочу сказати про малий бізнес, ви праві, боротьба з контрабандою. Да, блага річ. Но якщо ми зараз закриємо, положимо руку на серце, так називаємо контрабанду, вона змре Калинівський ринок. Десятки тисяч буковинців куди підуть? Для них створені робочі місця? Не створені. І не тільки, це, це ж нонсенс. Можна благими наміреннями вимостити торгувати.
Особливу увагу під час зустрічі Дмитро Фірташ приділив великій промисловості Чернівецької області, якої, по суті, не існує.
В Черновцах нету большой промышленности. Ну, кто у нас есть, если я не ошибаюсь, по старой памяти, машзавод. Еще кто у нас есть таких крупных? Трембита и кто еще? Масложиркомбинат, да? Ну, максимум три-четыре предприятия, я правильно понимаю? То есть это основные такие, как бы, ну, скажем, сердце, да, то есть больших компаний. Но этого достаточно мало для Черновицкой области и в смысле даже бюджета, но это позор и стыд для того, что мы все время с протянутой рукой и все время там Михаил Николаевич бегает по Кабмину и дайте денег на это, дайте денег на то, и по остаточному принципу или там за, ловля за галстук разных чиновников, уговаривая о том, что добавьте денег, потому что нам много, потому что вы дотационные.
Фірташ пообіцяв допомогти покращити ситуацію. Він зобов'язався виділити необхідну суму грошей для створення на базі Чернівецької області своєрідного майданчику для втілення в життя ідей талановитих буковинців. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.